Вітаю вас, колеги бджолярі. Сьогодні я поділюся з вами гарною новиною, зокрема тим, що сьогодні 1 вересня і в мене облітаються неплідні матки. Для мене це було дуже дивно, тому що я вважав, що ці матки не мають майбутнього, і я вважав, що через те, що я спостерігав, що 9 серпня бджоли вже виганяють трутнів, вони починають голодати, я думав, що не буде достатньо зрілого і повноцінного трутня. Однак в процесі підготовки сімей в зиму я неодноразово помічав, що трутні продовжують залишатися в сім'ях. Причина того, що трутні так допізно залишаються в сім'ї, це вже окрема тема, але суть в тому, що на слідуючі роки це буде гарним прецедентом для того, щоб навіть планувати вивід маток на кінець серпня, початок вересня. І це насправді досить є позитивно, тому що навіть якщо теоретично припустити, що матка в даний час може загубитися чи бджоли можуть пустити її на тиху заміну, це є хорошим прецедентом для того, щоб розуміти, що матка може повноцінно облетітися і бути хорошою підпорою для сім'ї взимку. Зараз покажу вам конкретно, можливо, цю сім'ю, а можливо, одну із них. Тому що в мене вже насправді із 40 маткомісць залишилося всього-навсього 8 нуклеусів. Так, 8 нуклеусів — це 4 плідні матки і 4 неплідні. Ось зараз покажу. Ось це один із робочих нуклеусів. Тут я надіюся, що матки теж облетілися. Ось там у мене плідна матка. І ось тут неплідна. Сім'ї вже досить є знервованими, тому що вони повиводили більше як 4 матки, декотрі навіть і 5 маток. Тому багато з них вже бджіл є таких зношених. Вчора давав невеличку підгодівлю їм меду. Як ми знаємо, для того, щоб матці облетітися, то потрібен повноцінний трутень.
І також відповідний температурний режим. Температурний режим дозволяє тепер облітувати матки, тому що є більше 30 градусів, а як ми знаємо, що для гарного успішного обльоту маток потрібно більше 20 градусів. Ось вона, матка. Це одна із неплідних маток, але бачу, що вона без грудочки обльоту. Якась вона трошки мені не поворотка, тому це одна із сімей, яка, можливо, не облетиться. Так, зараз покажу ту матку, яка облетілася. Тут у мене стоїть невеличка сім'я, вона на іншому точку стручувалася, тому було прийнято рішення взяти її сюди і тут вже її виправляти. Так, дивлюся, що бджоли трошки підкушують трохи інших бджіл, тому прийдеться зараз спасати матку. Так, взяв я ковпачок. Ну, там довга історія, там довго розказувати. Ну, там все добре, я перевірив. Все-таки я надіюся, що матку вони приймуть, все буде добре там у них. Повернуся до тої історії, яку я розказував за нуклеуси. Буквально 15 хвилин назад матка ще ходила із грудочкою обльоту. Ось і матка. Зараз постараюся показати грудочку обльоту. Видно. Нагадаю, це матка, яка облетілася 1 вересня. Все, дякую за увагу.